Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американське видання New York Times стверджує, що українські війська наблизилися до звільнення Кремінної, важливого стратегічного пункту на Донбасі. Якщо звільнення Кремінної дійсно відбудеться, українські збройні сили вийдуть на шляхи, які будуть полегшувати їм звільнення двох важливих індустріальних центрів Донбасу – Сєвєродонецька і Лисичанська. Таким чином, плани російського керманича Володимира Путіна по захопленню усього українського Донбасу можуть провалитися. Нагадаю, що ідея виходу на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей України була однією з офіційно проголошених цілей так званої спецоперації, яку Володимир Путін розпочав проти України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Навіть після того, як було приєднано, тобто анексовано, території Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України, і коли виникли питання, в яких кордонах ці регіони приєднуються до Російської Федерації, прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков спочатку підкреслював, що Донецька і Луганська області України приєднуються до Російської Федерації в межах їхніх адміністративних кордонів, а от щодо Херсонської і Запорізької областей доведеться ще консультуватися із мешканцями. Тобто це ті самі результати на землі, про які так часто говорять представники російського політичного керівництва, коли мова йде про ситуацію, пов'язану із захопленням українських територій. Однак щодо Донецької і Луганської областей питання результатів на землі політичним керівництвом Російської Федерації фактично не обговорюється. Головна ідея Кремля – це те, що ці українські регіони мають увійти до складу Російської Федерації саме у своїх адміністративних кордонах. А значить, вся територія Луганщини і Донеччини має бути окупована російськими військами. З перших днів після нападу російської армії на Україну здавалося, що саме ця можливість, на відміну від е, атаки росіян на півночі і на півдні, може бути реалізована агресорами. Дійсно, російські війська захопили майже всю територію Луганщини і почали спроби захопити всю територію Донецької області, яка залишилася під контролем легітимної української влади. Однак після цього наступ росіян фактично зупинився. Ми вже з вами знаємо про місяці боротьби за Бахмут. Та й на Луганщині українські війська почали контратакувати російських агресорів і робити все можливе, щоб витіснити їх з території Луганської області, принаймні з тієї території, яка знаходилася під контролем українських керівників до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Якщо дійсно вдасться звільнити Кремінну і перейти до звільнення Сєвєродонецька та Лисичанська, це буде означати, що всі плани російського керівництва по встановленню повного контролю над територіями Луганської і Донецької областей також зазнали поразки. І це, у свою чергу, ставить крапку на можливостях будь-яких реальних перемовин між Російською Федерацією і цивілізованим світом щодо війни в Україні. Тому що з точки зору російського президента Володимира Путіна такі перемовини насамперед мають на увазі визнання Україною російського статусу окупованого Криму, а також Донецької і Луганської областей. Якщо щодо так званої територіальної цілісності Запорізької і Херсонської областей Кремль, принаймні ще кілька місяців тому, збирався вести якісь консультації щодо необхідності повної анексії Криму, Донецької і Луганської областей, ні у кого в російському політичному і військовому керівництві навіть і питань немає. Таким чином можна чітко говорити про те, що необхідно не домовлятися з Російською Федерацією щодо того, як закінчиться ця війна, а перемогти російського агресора на полі бою. Багато хто говорить, що війна може закінчитися на лінії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто окуповані дві тисячі чотирнадцятого року території України тимчасово залишаться під російським контролем. Мені здається, що сама постановка цього питання є абсолютно ілюзорною, хоча б тому, що лінія на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року існує тільки у нашій уяві чи у уяві тих українських або західних політиків, які висувають цю тезу. Треба усвідомити, що навіть якщо говорити про певні лінії розмежування, у голові президента Російської Федерації Володимира Путіна існують зовсім інші лінії. Вони включають в себе, як я вже казав, Донбас, а також кордони Криму. Саме якщо Росії вдасться повністю захопити Донецьку і Луганську області України, можна уявити собі, що у Кремлі будуть думати про перемир'я із Україною і про знаходження певного модусу для такого перемир'я, для того, щоб накопичувати сили для подальших ударів по ненависній для Володимира Путіна та його соратників державі.
Таким чином, ілюзію переговірного процесу між Росією і Україною треба відкинути, принаймні на той період, поки українські збройні сили ведуть наступ на позиції агресора і звільняють все більше і більше українських територій. Реалістичним може бути варіант, коли вся територія України буде звільнена від російських агресорів, або ж у армії обох сторін не вистачить більше ресурсів для подальшого пересування по території України, і на певній лінії, не обов'язково двадцять четвертого лютого, на будь-якій лінії військові дії заморозяться, щоб за певний час розпочатися знову з новою інтенсивністю. Якщо після замороження цієї ситуації можна буде собі уявити прийняття України до НАТО в тих кордонах, які на той момент будуть контролюватися українським легітимним урядом, в перспективі можна собі уявити, що питання територіальної цілісності України може бути вирішено шляхом перемовин між Україною і Росією, або навпаки призвести до серйозного конфлікту вже між НАТО і Росією, можливо, із застосуванням зброї масового ураження. Однак поки що все це не дуже близькі перспективи. Поки що реальна перспектива – це звільнення Кремінної. Поки що реальна перспектива – це встановлення українськими збройними силами контролю над великою частиною Донбаса. Поки що реальна перспектива – це накопичення російськими збройними силами нових ресурсів для наступу на Україну і спроби окупації нових українських регіонів, а також удари по українській інфраструктурі з метою вигнати з території України якнаймога більше місцевого населення. І саме ці сюжети будуть визначати найближчі місяці російсько-української війни. Будемо ж сподіватися, що над Кремінною знову буде прапор України. Будемо ж сподіватися, що ці плани, які сьогодні інтенсивно розбавляються у Федеральній службі безпеки Російської Федерації та Генеральному штабі Збройних сил Російської Федерації, не будуть успішними, і російським чиновникам доведеться просто собачитися між собою, хто винний в тому, що упродовж десяти місяців не вдається виконати ті амбітні завдання, які поставив перед російськими силовиками їхній шизофренічний президент Володимир Путін. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube.